На кінець сімнадцятого століття лівобережжя перетворилося на центр політичного і культурного життя в Україні. Цей край українці називали Гетьманщиною, а росіяни – Малоросією. Старшина фактично витиснула рядових козаків з вищих посад і відсторонила їх від участі в урядуванні, бажаючи домогтися від царя особливих привілеїв для себе. двадцять шостого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року козацькою радою на ріці Коломак генеральний писар Іван Мазепа обирається гетьманом. Тут же підписується нова угода з Москвою, Коломацькі статті. Гетьман не мав права змінювати генеральну старшину без дозволу царя. У Батурині розміщувався полк московських стрільців. Для захисту від татар на півдні будувалися міста-фортеці. Запорожці сприйняли це як зазіхання на їхні привілеї. Разом із тим статті не дозволяли російським воєводам втручатися в українські справи. Черговий раз автономія України затверджувалася в урізаному обсягові. Крім цього, за рахунок обмеження гетьманської влади зміцнилися позиції козацької старшини. Іван Мазепа був високоосвіченим політичним діячем. Він знав декілька мов, зібрав багату бібліотеку, війшов в історію як великий меценат. За його сприяння було збудовано і відреставровано понад двадцять великих храмів, споруд для Києво-Могилянської колегії та інших. У проведенні внутрішньої політики новий гетьман спирався на козацьку старшину, роздавав їй землі, впорядкував податки, земельну власність. Намагаючись зміцнити гетьманську владу, Іван Мазепа вводить нову категорію козацької старшини – бунчукових товаришів, цілком залежних від нього. У зовнішній політиці Мазепа відмовився від орієнтації як на Польщу, так і на Туреччину та Крим. Розраховуючи зберегти автономію і розширити кордони на південь і захід, він проводив промосковську політику. До того ж гетьман був близьким другом Петра Першого. На кінець сімнадцятого століття Мазепа зі своїм військом бере участь у походах Петра Першого проти Туреччини. Були захоплені фортеці Кізикермен і Слам-Кермен. Але у тисяча сімсотому році Петро Перший укладає мир з Туреччиною, починаючи північну війну зі Швецією за вихід до Балтійського моря. Підписується Константинопольська мирна угода, згідно з якою дніпровські фортеці мали бути ліквідовані. Азов переходив до Росії, але вона не отримувала виходу до Чорного моря. Поступово Петро Перший втягує Україну в Північну війну. Ще у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році, після рішення польського сейму про ліквідацію козацтва на правобережній Україні, там спалахує повстання під керівництвом Самуся, Палія і Абазина.
Вони неодноразово зверталися за допомогою до Росії, але допомога повсталим явно суперечила її зовнішньополітичним планам, оскільки Польща була фактично єдиним союзником у Росії у Північній війні. У тисяча сімсот четвертому році, за наказом Петра Першого, лівобережні полки Мазепи передислокувалися на правобережжя. Повстанці сприйняли це як допомогу з боку Росії, але гетьман в своєму універсалі розкрив сенс цієї акції – допомога польському королеві у наведенні порядку в країні. Проте повстанці не припинили опору, і тільки арешт Палія та захоплення Мазепою основних міст правобережжя покладають йому край. Мазепа затвердився на правобережжі, збільшив кількість полків, роздав землі козацькій старшині. Північна війна дедалі більше утискала інтереси України. Тисячі українців гинули в походах на будівництві фортець та нової столиці Санкт-Петербурга. У тисяча сімсот восьмому році перед Україною виникла загроза нападу Польщі та Швеції. На прохання Мазепи про допомогу Петро Перший відповів відмовою. Ставало ясно, що подальша централізація управління в Росії та існування Гетьманщини були несумісні. Окрім цього, участь козаків у Північній війні виявила, що їхня боєздатність менша, ніж регулярного російського війська. Коли поповзли чутки про намір Петра Першого реорганізувати козацтво, а гетьмана замінити російським ставлеником, то захвилювались і старшина, і Мазепа. Такі дії Петра Першого з юридичного огляду розв'язували руки Мазепі, бо за умовами угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Росія була зобов'язана надавати Україні військову підтримку. Отут Мазепа робить свій історичний вибір і починає переговори зі Швецією. Він обіцяє Карлові дванадцятому зимові квартири в Україні для шведської армії, запаси їжі та фуражу та військову допомогу в обмін на звільнення України від впливу Москви. В кінці жовтня тисяча сімсот восьмого року Мазепа виступає з Батурина на зустріч шведам. Пізніше між Україною і Швецією було укладено угоду, згідно з якою остання виступала гарантом козацьких вольностей і недоторканності українських кордонів. Заклики Мазепи підняти повстання проти російського царя не знайшли підтримки серед селян і козаків, які боялися знову потрапити під владу польської шляхти. Тому замість обіцяних п'ятдесяти тисяч війська Мазепа зміг привести з собою лише близько двох тисяч. Петро Перший здійснює рішучі заходи. Збирається Глухівська рада, де обирається новий гетьман Іван Скоропадський. Було зруйновано козацьку столицю Батурин, а її мешканці повністю винищені.
Бік Мазепи взяли запорожці під орудою кошового отамана Гордієнка. За це Петро Перший у тисяча сімсот дев'ятому році ліквідує Запорозьку Січ. Вирішальний бій між супротивниками стався двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року під Полтавою. Війська Карла дванадцятого і Мазепи були розбиті, і вони відступили у Молдавію під владу Туреччини. Тут, двадцять другого вересня тисяча сімсот дев'ятого року, Іван Мазепа помер. Спілка зі Швецією і поразка у війні з Росією безумовно відіграли фатальну роль в історії України. Головними причинами провалу політики Мазепи можна вважати передусім вузькість соціальної бази, на яку він спирався, і переоцінка сил Швеції. Це й зумовило неможливість збереження оптимального варіанту української автономії в найскладніших внутрішньо- і зовнішньополітичних умовах.